Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми хочемо розказати, скільки на двадцять восьму добу обійшлись нам курчата бройлерів, е, відштовхуючись від з'їденого корму. Але це не тільки е, треба рахувати корм. Но ми будемо сьогодні відштовхуватися виключно від того, скільки ж вони з'їли корму за двадцять, за двадцять вісім діб і на яку суму. Дивіться, тридцять голів за двадцять вісім діб з'їла сімдесят кілограмів двісті грамів корму. На одну голову це становить два кілограма триста сорок грам корму. Вот. Тому для, тому вартість, е, приросту одного кілограма становить тридцять гривень. Так як у нас одне курча важить кіло сімсот п'ятдесят, то вартість одного курча по корму становить п'ятдесят одна гривна. Тобто для того, щоб їх доростити до, до двадцять восьмої доби, нам варто, е, вкласти в них п'ятдесят одну гривну на корми. Кому це цікава інформація, зберігайте собі, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!